Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на заготовці від десяти копійок. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Вона сама верхня, знизу також монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи, права з латуні. Для обзору я їх так поставив, щоб описати аверс-реверс. На аверсі бачимо зображено тризуб, знизу дата, зверху напис Україна і по боках листя каштанів з колоссям пшениці. А реверс має напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Якщо це йдуть звичайні монети з звичайним гуртом, мілка насічка, приривчастий. Тут у нас ми бачимо, монета йде тонка і гурт, друзі, ледве-ледве проглядається. Ціна на сьогоднішній день такої монетки договірна. Також монети, які виготовлені в інших металах, розпочинаючи від алюмінієвої бронзи та закінчуючи магнітними металами, ціни на них також договірні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.